Та-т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 а, не вбивай мене, будь ласка. Йоп твою дивізію. Ну, капець. Ах, Бонні теж треба світити в мордяку, у нього мордяки то нема. Ти такий гарнючий і скакучий. Бляха, вас дуже багато на одній камері. Всім привіт! З вами Kra1te. Я трішечки пропадав, трішечки був відсутній, але на то були причини. Я зараз повернувся до перекладу Security Breach. Так, скоріш за все, коли це відео вийде, я, можливо, зроблю пост про це, або вже зробив, коротше, побачимо. Також я трішки почав займатися своїми іншими проектами, ну і тим паче, так як у мене зараз канікули, вау, нарешті, хоча вони вже, типу, ну, можна сказати, вони зараз офіційно почалися, тому що минулі 2 тижні це ще була доздача хвостів, але благо з цим я теж справився. Коротше, все у мене добре. Тому зараз я можу трішечки пропадати на каналі, давайте поки що почнемо гру. Але, тим не менш, я про вас не забуваю, я записую відео, я намагаюся це робити. Ай, просто не вистачає мені часу на все підряд. Мені хочеться і відео займатися, і відпочивати, і свої проекти робити, тому я трішечки зникаю. Ви пробачте мене за це. А я думаю, що ми з вами знайдемо спільну мову. Бляха, який ж ти гучний, я не можу з тебе.
Michael, listen up. William finally showed his face, but he locked himself in that damn parts and service room again. The smell has gotten way worse, like something's rotten in there. I caught William after closing to ask him what he was doing, but he just told me to focus on my own duties and keep my nose out of his business. I don't even know what to think. Anyway, if any more of the older models are active tonight, which I'm certain they will be, keep shining their face with your flashlight. Since they're not fooled by the mask, if you wear it when they're crawling up to you in the vent, it might be too late.
Почекай, що?
My advice would be to hold a flashlight at whichever vent entrance they're coming through before they make it to your office.
Почекай, що?
You'll probably be able to distinguish them from the rest just by the weird sounds they make.
Flash to the flashlight to the face?
A thought just hit me, Michael. William locks the parts and service door before he leaves. How in the world are the older models leaving that room? Only he has the key. I don't suppose you could check. No, it's fine. I wouldn't risk it. Just stay in your office. You're safest there.
Угу.
If I get the chance tomorrow, I'm gonna sneak into the parts and service room while it's unlocked to find out what William is doing in there.
Так, почекай.
If it's what I think it is, Never mind.
Давай, давай, до базікуй.
I'll let you know what's going on. Good night, Michael. Stay safe.
Goodbye, goodbye. Так, почекай, він сказав комусь світити в мордяку. Я правильно це почув? Чи мені здалося?
Бляха, Фредді. Там почекай, там Бонні. А от Бонні виліз погуляти. Йоп твою дивізію! Ні хріна собі не тільки от Бонні, вся шайка вийшов погулять. Бонні, Чіка, Чіка, Бонні, Бонні, Бонні. <gasps> До побачення. Йоп твою дивізію, так. Єбать! Оце кадр. Оце кадр. Так, почекай, почекай, почекай. Фредді, давай обратно. А почекай. Куда ти? Куда, дебіл? Дебіл! Бляха, я дебіл! Я маску не надіти. Withered Chica will make a glitching noise when keep your like on her. Що? Почекай, а про маску нічого не сказано? Так, от аніматроніки, їм же маску треба надягати. Ну, я поняв, з таким звуком олди виходять так. Це у нас все, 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 все. Не путаємо, не путаємо. Маска, маска. Є мать. Є мать. Є мать. Так, добре. Я, в принципі, не думаю, що мені треба дуже сильно буде повертати. Так, якась кімната від'їхала. Фредді тута. Один смішок, і він буде не тута. Почекай, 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 я Фоксі побачив. Так, Фредді сидить тута. І слава Богу. Бляха. Камера 07. 07. Яка ж довга анімація повороту, я не можу. Година ночі, година ночі. Давай обратно, Фредді. Нікого нема. Блять. Маску. Треба маску надягти. Мангл! Бляха. Бонні. Звали звідси. Давай, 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 гуляй. Ти мене не почув? Фоксі десь тут, Фоксі. Ага. Маска. Нормально.
О! Так, бляха, все, я поняв, я поняв, я поняв. Не вбивай мене, я поняв, все. На тебе не можна маску надягати. Ти якась дебільна, ти забула правило гри, ти. Ай. Так, на Чіку світити треба. Добре, добре. Та ніхрена не добре, бляха. Ех. Йоп твою дивізію. Так, Чіка, Чіка. Я забувся. Так. Так. Та-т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 а. Та-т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 а, не вбивай мене, будь ласка. Єма, яка ти швид. Я живий? Фредді де, Фредді де, Фредді де, Фредді де, Фредді де? Бляха! Йоп твою дивізію. Ну, капець. Ах, Бонні теж треба світити в мордяку. У нього мордяки то нема. Withered Bonnie will make a glitching noise. Keep your eye on him. Бляха, муха, я вас просто ненавиджу. Тобто на той аніматроніків не світи, маску одягай, а на Оут світи ліхтариком? Ну це ж дурня якась. Чи вони просто всі такі подумали, ну Фоксі це лякає, значить і нас повинно це лякати. Ми ж всі ауди, ми ж всі Withered. Бляха. Залишилась херня, десь Фоксі. Почекай, де Фоксі? Десь Фоксі там на камері. Я дебіл? Я дебіл. А де Я не знаю, де Фоксі. Я не знаю, де Фоксі. Чи мені здалося? Маска. Я нічого не понимаю. А, Фредді вже тут. Йоп твою дивізію. І на кого мені світить буде? Тільки, будь ласка, не виходьте разом з Чікою. Які ви шустрі! Зараз Чіка прийде. Фредді. А може ти підеш нафіг звідси? Ти такий моторошний. Давай, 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 давай. Я готовий. Бляха, яка ти страшна, у тебе погляд, ну просто мертвий. Ага. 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 Ага.
Фоксі. На Фредді теж треба світити. Блять. Хто заліз? Чіка. Бляха. А як це лагодити? Іди звідси. Ой, бляха. Та ну йоп твою дивізію, не чіпайте мене. Так, камери. Треба всі полагодити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Я живий? Напевно, ненадовго. Фредді додому. Фоксі. Додому, кажу. У, адреналінчик сраний. Так, Фоксі нема, тут нікого нема. Фредді до мене не йде. Маску одягаємо і перемогу отримуємо. Бля, лісом. Фоксі, ой, Фредді додому, Фоксі додому, всіх додому відправляємо. Почекай, яка? Друга. Давай, давай, повертайся обратно. Блять. Фредді тута. Чіка тута. Фоксі не бачу. Фредді. Фоксі. Де Фоксі? Мені здається, я десь бачу Фоксі. Точніше, я повинен був його бачити, але я його не бачу. Ой, бляха, два Боні в коридорі. Один Боні в коридорі. Ні-ні-ні, додому, додому. Фоксі, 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 десь Фоксі, десь Фоксі, десь Фоксі.
Да-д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 а, привіт, привіт, ти привіт, мій дружаня, я так тебе радий бачити. Ти такий гарнючий і скакучий. Блять. Ці всі доганялки мене скоро до інфаркту доведуть. 4, 4, 4. Хто заліз? Хто заліз в мою вентиляцію? Погано звучить, знаю. Чіка. А Фредді? Фредді дома. Ух! 4 години. Я не знаю, як я живу. Я виживаю. Дві чіки. Яка зайде? Яка зайде? Та, що з маскою, чи та, що без маски? Фредді, залишайся у себе дома. Маска. Маска, маска, маска. А тепер без маски. Давай, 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 давай. Яка ти гарнюня. Гарнюня, гарнюня. Та йди ти вже задовбав. Тудим-сюдим. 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 Туди не дидим. Йоп твою мать, які ж тут голосні звуки. Ви не представляєте, як мені це по ушам б'є. Ну просто осточертіти. Ні-ні-ні-ні-ні, Фоксі. Фредді. Блять, 12. 12 камера, 12 камера. Все, все, все. Ти встиг чи не встиг? Бонні. Гарнюнчик Бонні. Фоксі я не бачу. Так. Тепер бачу. Фредді до мене не встигне дойти. Не повинен, навіть якщо він вже пішов. А ось і він, все. Ні-ні-ні. О, бляха. Ух, собака. Це було потужно. Я прям, ну не знаю, нормально так. Ух. Ні, це мені сподобалось, але, ну так. Як мінімум, звуки дуже і дуже моторошні. Вони так горлопанять мені по вухам, ну це просто капздець. О, а що, спробуємо пройти п'яту ніч виходить. Friday, правильно ж? Давайте спробуємо пройти п'ятницю. А суботу, неділю я не дуже хочу. Ну, що поробиш, давайте спробуємо. Play. Continue. П'ятниця. Ну, 5 днів. Five Nights at Freddy. І не тільки Фредді, п'ятниця. Бляха. Йо-моє, ні, гра потужна. Але те, що механіка лоудів перепрацьована, в принципі, це виглядає прикольно, з одної сторони. А з іншої сторони, ну, ми всі звикли до маски, а їх треба ліхтариком гасити. Давай!
Почекай. Почекай, це я його відключив? Я дебіл? Ну, напевно, я дебіл. Я його просто відключив, добре. А я не знаю, що очікувати від цієї ночі. Фоксік, Фоксік, Фоксік вийшов погуляти. Я тебе буду шукати. Ємать вас тута. На фотосесію прийшли, бляха. Добре, я, в принципі, думаю, що і без нашого помічника впораємось. Бляха, вас дуже багато на одній камері. <laughs> Бонні і Чіка не розділили камеру. Ой, бляха. Почекайте, мене просто дуже сильно порвало з того, що і Бонні, і Чіка, вони засіли в одній камері. Та ти задовбав. Я встиг, я встиг, я встиг. Не надумай, я встиг. Та ти задовбав. Ліхтарик, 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 ліхтарик. Ліхтарик. На-на-на. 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 Та ви задовбали. Опа-на. Все, чекаємо. Давай, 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 давай. Привіт. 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 Та задовбав, привіт, привіт. Там Фоксі в коридорі. До побачення. Маска, маска, я встиг, я встиг, встиг, я розумний. Я розумний і швидкий. І дуже класний я такий. Бо я все ще, бляха, живий, єма. А що робить, коли ти... А, почекай, це ти просто заходиш в праву кімнату, правильно? Тоді все окей. А-а-а-а-а-а-а-а-а. А-а-а. А якщо я радіо включу, ну, щоб веселіше було.
Я дебіл. Я дебіл. Я переплутав звук гліча з Бонні. Та й пішов ти. Одягай маску, коли він заходить до тебе в кімнату. Я ж дебіл, я ж цього не знаю, блін. Ой, бляха. Так, давайте, я думаю, поки що на цьому закінчувати. Бо, ну, довгі відоси, вони мене виснажують, та й це не та гра, щоб знімати величезне, велике проходження. Тим паче, ми пройшли четверту ніч, залишилось тільки п'ята, якщо дивитися по оригінальним Five Nights. Коротше, нормально. Я думаю, що, ну, в принципі, вийшло прям нормально, мені сподобалось. В наступному відосі ми вже нормально послухаємо того чувачка з телефона, Фонгая, і пройдемо вже п'яту ніч. А на цьому, я думаю, поки що все. Правила ви знаєте, обов'язково підписуйтесь на канал. Від мене знову почали люди відписуватись, я навіть не знаю чому. Також залишайте обов'язково коментар, як ваш день, як вам гра, як вам моє проходження, як вам я. Що завгодно напишіть. Ставте лайки, підписуйтесь на мій також Telegram-канал, на мій Discord сервер. Ну а якщо ви дуже сильно хочете підтримати мене копійкою, у мене в описі є посилання на MonoBank та Donatello. А на цьому тепер точно все. А з вами був Kra1te і всім пока.